У Криму може з'явитися кримсько-татарська національна автономія рішення про її створення цими вихідними ухвалив Курултай. Тим часом кримські татари душею з Україною, але замислюються, як жити далі на окупованій землі. Як вони почуваються нині? Дізнавалися наші кореспонденти. Це моя вночі. Маленька Софія народилася у Сімферополі. У Свої три рочки вона однаково добре знає три мови: українську, російську та кримсько-татарську. І для неї Крим це Україна. Ну, скажи, де ти живеш? в Такої країні? Україна. Навіть в дитячому садочку дівчинка говорить лише українською. А коли прощаються, говорять на все добре. Воспитательниця у них Українка. <спільному> і, взагалі, взагалі в значить, онучкою розумничкою пишається її бабуся Ніяра Абдулаєва до півострова вибуху, разом із родиною кримська татарка вибуху... повернулася 89-го. каже за понад чверть століття встигла по-справжньому полюбити Україну по душі Ми конечно залишаємося з України. Якби не було цієї окупації, ти ці інтервенції воєнні, є кримські татари були з України. Я думаю, і зараз. як жити далі, ніярі та усім кримським татарам на анексованій території вихідними вирішували в бащи сараї. Там пройшла позачергова сесія курултаю кримсько-татарського народу. На ній делегати ухвалили рішення: створюють в Криму свою національну автономію. Ми аб'євіліатому що ми видим в Криму форму організації общства кримського формі государстваності кримських татар національна територіальна автономія. Я не сумніваюся в тому, що одним із перших, хто должу відкликнуться на наш документ, это должен быть парламент Украины. Буде ль відзиватися парламент Росії, я не знаю. Втім, від конкретних рекомендацій брати Кримським татарам російське громадянство чи ні, Меджліс утримався. Поверьте мне, я к великому сожалению, я сам не знаю во многих случаях, что конкретно рекомендовать людям. Наверное, мы больше склоняемся к той мысли и к разъяснениям Мида Украины о том, что в такой способ, вынужденное вхождение в гражданство России, Не лішає громадянина статуса гражданина України. Візьме російського паспорта і Ніяра Абдулаєва. каже за себе вирішила півострова не полишить, а без російського громадянства тут ніяк. Щоправда, і української посвідки віддавати жінка не збирається. Вона досі вірить, що все ще може змінитися. Лучше на родіні бути чабаном, ніж на чужбіні султаном. Основна честь народа. Я думаю, не побіжити з Криму. Ми повинні э, решать, як нам бути, э, вибиратися з этой ситуації. І тепер уже я думаю, немає сили, которая нас погонит з Крыма. А поки дорослі вирішують серйозні проблеми, маленька співає. Анна Георгієва Василь Кимчук програма Вікна СТБ.